Li Auto L9 в топовій комплектації Ultra. Підзаряджаємий плагін-гібрид 2024 року. Автомобіль на повному приводі має 449 кінських сил, неймовірно класну динаміку, розгін до сотні 5,3 секунди. Автомобіль має батарею 52 кВт, на якій може проїхати 280 км ходу. Також є можливість віддачі електроенергії від автомобіля в мережу. Окрім цього, бензобак 65 літрів. Мінімальна витрата палива від 7,5 літрів. Повний запас ходу 1412 км. Автомобіль має камери 360, парктроники 360, підігрів усіх сидінь, вентиляція, панорами, люк, додаткові монітори для першого та другого ряду, холодильник, підвіска, пневма. Для більш детального огляду автомобіля звертайтеся за контактами, які в шапці профілю.